Світ боксу завмер у напрузі, спостерігаючи, як Наоя Іноуе захищає свій титул абсолютного чемпіона у другій легшій вазі в поєдинку проти Рамона Карденаса в Лас-Вегасі. В другому раунді сталося справжнє потрясіння. Після серії джебів і ударів по корпусу Карденас зловив Іноуе блискавичним лівим хуком, який відправив монстра на канвас. Арена вибухнула, Іноуе був у нокдауні. У сьомому раунді стало видно, що Наоя повністю розшифрував суперника. Він переважав його по активності, влучаючи коротким лівим хуком і потужною серією. Удар по корпусу знову похитнув Карденаса, а потім розмашистий правий удар відправив його в нокдаун. Карденас протримався до гонгу, але результат уже був зрозумілий. У куті американця попередили, або він покаже щось у восьмому раунді, або зупинять бій. Але Іноуе одразу пішов уперед, завдаючи точних і нищівних ударів, у той час як Карденас промахувався своїми дикими замахами. Ще одна потужна серія змусила рефері втрутитися і зарахувати технічний нокаут. Це була вже 11-та поспіль перемога Іноуе достроково у поєдинках за титул. Японський нокаутер, якого світ боксу давно охрестив монстром, лише за шостий і сьомий раунди викинув 103 силові удари, з яких 57 дійшли до цілі, 55% точності за даними CompuBox. Це була справжня злива ударів, яка буквально знищувала витривалість Карденаса.